А щодо алкоголю, розумієте, я вам так скажу, горілка для мудрих людей. Якщо дурне, то не бери, бо тому що воно собі зробиш тільки шкоди. У нас немає культури пиття. У нас є культура напитися і хвалитися, хто скільки випив. Ми вчора літру випили, а ми півтора, розумієш? Позорище! Є чим всі хвалити. Якби ти мені сказав, що я вже практично від десяти столів відмовився пити. Оце я розумію підхід, це серйозно. А то ж ти випив худоба, то це таке. Нема чим всіх хвалити. Якби, наприклад, ви стали і сказали, от я от недавно, от вчора в мене були поважні гості, ми пили таке класне віскі Glenmorangie, так? Класне, супер таке. Ти його не вип'єш літру, бо воно коштує, мама дорогая. Ти його будеш пити, розумієш, як дороге лікарство, тако покушив і поставив. Оце, я розумію, випили, посиділи, поговорили, один одного похвалили. Купіть нормальну другу якусь випивку, сядьте відповідно до неї посудину, от крапулечку налив дегустаційну дозу, щоб можна було посмакувати. От так і лишите пити. А таке, як ви, оце позорище, розумієш, таке, що пити із стакана пластмасового чи ще щось, це, це, це позорисько. Це ознака опущеної, пропащої людини. Любий, хто себе поважає, розуміє, по-любому може сказати, слухай, та кінець кінців дійсно, що я живу в Радянському Союзі чи що? Україна кінець кінців. Що, нема де купити красивий стакан? Чи нема де купити нормальну серйозну випивку? Запросіть нормальних гостей, людей, друга запроси. Учіться нормально провести час, використовуючи алкоголь. А якщо алкоголь вам шкодить, то взагалі відмовтеся від нього. Ваше життя і ваше майбутнє важніше від любої випивки, від любого оцього застольного. Знаю, ти мене уважаєш? Ні, не уважаю. Хоч раз сказали алкоголікові, що ти мене уважаєш. Ні, не уважаю, бо ти сміття. Поважати треба людей, які є за що поважати. А це застольна маніпуляція. Давай до кінця, давай, що, що ти пів випив? Давай все пий. Ну це ж, боже мій, це ж примітивщина. Вас від цього має тошнити, розумієш? Від цих, від цих застольних примітивних оцих. А ми самі собі цього понаучували. Навчіться, що скільки би вам не налили, та хоч повний, це не важно. Важно, скільки ти п'єш. Покушив, та й поставив.
Знаєш, це буде, буде, буде. Це означає, скільки ти вип'єш, так? Неправильно. Наливайте, скільки хочете. А я буду кушати. Я такий самий раніше був, розумієш? Налили, все, треба випити, все, треба це. Те. Боже мій. Позорище, стидно згадати. Отець, доброго вечора, скажіть, будь ласка, чи, ні... чи можна ходити до храму при жіночих днях? Мені кажуть, що можна не переклонятися до ікон. Так, ну, чи можна жінці до церкви ходити в часі менструації? Е, така, так, такий припис був, але цей припис був десь примірно десь е, сімнадцяте-вісімнадцяте століття, розумієте? У ті часи, це було десь е, вісімсоті роки, десь так примірно, може сімсоті навіть. Бо тому що, по-перше, ніхто не знав, що таке труси. Я вже не кажу про прокладки. Розумієте? І коли в жінки були місячні, вона приходить до церкви, і то по ногах потекло, ще кудись таке. Звісно, що це було ненормально. І сказали, так, місячні, сиди вдома. Але потім це, це прийшло одно покоління, друге, третє. Дитина сі вродила, в неї перший раз місячні, і мама каже, дивися, місячні, сиди вдома, до церкви без не йшла. А що? Ну, то так, відколи ми там так, так було. І так так навчилися. І вже пройшло триста років. <laughs> І питається, можна в час місячних ходити до церкви? Як ви в час менструації одягаєте білі штани, білі, як сніг, розумієш? І прокладки, і всі інші речі, засоби гігієни є достатньо сьогодні. Тому не є ніяка перепона. А що значить цілувати ікони? Чи ви що, інфекційні чи що? Це ж є природня, природній е, механізм репродуктивного апарату жінки. Це нормально. І до цього треба відноситися нормально. Ніяких перепон нема, о, і, крім засобів гігієни. Крапка, все, більше нічого. А так як сьогодні засоби гігієни є не то, що достатні, а більше як достатні, то перепон ніяких нема. Більше, ну, тобто більше там нічого не було, тільки е, ну, гігієна, більше там нічого там такого церква не забороняла. Доброго дня.
Як можна задати питання отцю Василю? Ну, це пишуть Мацьківу, там, де він мене викладає. Хотіла запитати, як краще чи як легше повідом, повідомити рідну маму, що їй залишилося лічені місяці життя, а як пояснити сестрі, що вона всі, на всі чекає смерть. Просто сил вже немає думати над цим тяжким питанням. Дякую. Я працював, зараз вже не їздимо туди, бо вони переїхали, в хоспісі, паліативна медицина, це люди, які онкохворі і чекають смерти. Тобто лікарі від них відказалися, і вони всі, типа, є такі відділення, де вони доживають. Я з ними працював. Там мій знайомий лікар, він мене запросив, щоб я їх там час від часу я приїжджав, я їх супроводжу. Там зараз потім вони переїхали, бо там бомбили в тому місці, і лікарня та переїхала. Я вже туди до них не ходжу. Але я досвід цього маю. І коли мене питають, чи казати людині, що вона є онкохвора, що буде вмирати, чи й не травмувати. І дуже багато різних, юй, та не кажи, най вона ще пожиє. Неправильний підхід, абсолютно. Хто ти такий, що ти маєш за неї вирішувати? Людина повинна знати, для чого. Якщо вона почує, і вона тоді розуміє, що їй багато, мало що лишилося, вона зможе закрити усі свої питання. Наприклад, написати заповіт, наприклад, помиритися з тим, закрити ті питання, закрити ті. Вона знає, що вона буде вмирати. А так їй навіть не скажуть. І ви забираєте від людини шанс закрити свої борги. Людина повинна знати. Так вона сприйме, так вона буде так. А я вам скажу, вона вже і так знає. Любий це все відчуває, чує. І йому дуже часом обідно, що рідні йому брешуть. Говоріть правду, і вона вас визволить, каже Христос. Говоріть правду, і вона вас визволить. Скажіть це нормально, але без такого, бо наші, знаєш, або не кажуть, або як приходить, як скаже, то ліпше би мовчала. Йой, ти знаєш, я не знаю, як тобі це казати. А то вже і так серце вже сім'я. Ти знаєш, ти будеш умирати.
Здрасте. А наші люблять лірику страшне, нам плакати треба, бо тому що інакше не зачот. Сказати нормально, по-людськи так, як є. Лікарі підтвердили, діагноз підтвердився. Значить, дороги назад нема, отакі, отака ситуація. Давай, давай, знаючи таку інформацію, давай подумай, що би ти хотів зробити, чи хотіла би зробити, наприклад, в найближчий час. Отак от. Підтримайте, бо якщо людина хвора лежить, рак, і вона і може і не зможе що зробити, то будучи ви поряд, і скажіть, може ти хочеш якісь питання закрити, я тобі поможу. І ці питання підбадьорять її, бо, як нам казали, як я завжди і з хворими працював, і лікар мій, який мені, ну, з яким ми співпрацювали, він казав, отець, ми не можемо їм життя продовжити, але ми можемо змінити оцей відрізок, що лишився, якість цього життя ми можемо їм змінити. Чим ми займалися? Я приходив до них, Боже, я... Там така жінка лежала, вона була, чи то свідок Єгови, чи що. Знаєш, я приходжу, ну, з ними там говорю, ну я автоматично, все, най Бог вас благословить, ім'я Отця. Вона каже, отець Василий, ну я же, вы же знаете, что мне это нельзя, но я вас так люблю, давайте еще раз. <laughs> Ім'я Отця і Сина. Ну, це, як вам сказати, це люди, в якому стані ми собі думаємо, Боже, Боже, ми в такому не будемо. Та будете ви в такому стані. Не від раку, не від чого. Смерть на постіль чекає на всіх. Хтось по дорозі вмре, хтось <laughs> на постелі вдома. Та на всіх вас то чекає. І не треба засмучувати свої ті останні дні. Робити їх якіснішими. Не треба боятися смерти, треба боятися бездарного життя. Ставись, отче, я знаходжуся в Ізраїлі, тут багато різних віруючих. У нас виникла суперечка про сповідь, що коли йдеш до сповіді, треба писати пробачення, просити пробачення у родичів, друзів. Тихо. Бо священники не дасть сповіді, я сама з Львівської області, і в нас такого немає. І мені кажуть, що я неправильної віри. Віри ви правильної, просто, може, неправильно зрозуміли. Діло в тому, що Якщо ти не прощаєш, ви до мене прийдете на сповідь, якщо ви не, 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 не прощаєте своїм домашнім, я вам теж розрішення не дам. І любий священник не дасть. Просто наші, може, отці про то не кажуть, але любий священник, любий священник, ви приходите до сповіді і питається священник, чи не маєш ти ні на кого зла? Маю таких там. Ну як таке, що не простиш ніколи, ніколи? Не прощу очі, поки буду жити. Як священник може дати розрішення? Здрасте. Як? Отче наш, і прости нам провини наші, як і ми не прощаємо винуватцям нашим, так? Так що, ясне діло, що так і є. Як нема прощення, то й нема прощення. Все. Так, Христос рождається. Було отця Василя відео про те, як від... відмовили в сповіді, бо не було подружжя вінчане. А як бути тим, хто не може повінчатися, тому що люд... дружина чи чоловік розлучені, а в попередньому шлюбі були вінчані з іншими. Дякую за відповідь. Мені так подобаються ці, знаєте, запитання із серії казуїстики. Є така наука, яка вивчає складні питання. Діло в тому, що е, живуть у подружжі, розвелися, і не сидить вдома, розвелися, а шукає собі другого подружжя. І потім починають жити, а потім, та давай же розпишемо, що будемо це його. А, а давай підемо вже до церкви, бо ну то що ми вже, ми вже чотири-п'ять років живемо, давай йдемо до церкви разом. Прийшли до церкви, та й до сповіді. Ну, а ти спитайся, вінчані? А вона каже, та вінчана, але з тим не жию, жию з другим. Ну і священник питається, обіцяєш поправитися? Поправитися — це означає, що треба цього лишити і вернутися до того, кого лишила. То вона каже, де, я туди не піду більше. Ну то як? Як тобі давати розрішення, коли ти не направляєш гріх? Знаєш, прийде проститутка сповідатися і каже, отець, обіцяєш поправитися? Вона каже, ні, в мене, це в мене робота така. Як вона може сповідати? Як кілер може сповідатися? Той, що вбиває людей. Це його робота. Це люди, які себе прирікають на вічне прокляття.
Я що за це подружжя хочу сказати? То, що е, ми як люди, ми часом робимо як? Ми робимо проблеми самі, але хочемо, щоб їх вирішували інші. Тобто, у нас не виходить в сім'ї там з одним, жиє з другим, а на кавалерку ходить з третім. А ти, отче, скажи, як я маю поступити. А ще було би добре, щоб я сам замість вас це питання якось вирішив. Так? Пришліть мені документи, я вам зроблю уневажнення шлюбу. Так? І ви будете щасливо жити довго і щасливо, як у казці. За кожні наші вчинки нам треба відповідати самим. Тому думайте, що робите, виправляйте свої помилки і говоріть правду.